Слава Богу, алілуя, Харі Крішна, Аллах Акбар. Нарешті гарні новини. Зараз подивимося, хто хоче закінчити цю блядську війну. Забув сказати, на цій сторінці ми вчимо англійську ще. Scoop: US secretly drafting new plan to end Ukraine war. Scoop – це слово сенсація, сенсаційна новина. US, Сполучені Штати, secretly, секретно, drafting new plan to end Ukraine war. Drafting. Що таке draft? Це чернетка, тобто вони накидують план draft, але слово draft означає ще і призов до армії draft. Може бути відбір або набір в NBA або в якусь команду спортивну draft. І також draft – це, наприклад, протяг, сквозняк. Draft. Все одне слово пишеться ідентично. І вони drafting new plan to end, щоб, слово to означає щоб, для того, щоб, визначаємо мету. To end Ukraine war. Закінчити, завершити цю блядську війну. Хоч хтось нарешті, хоч секретно, хоч не секретно, бо українська сторона не дуже зацікавлена, лише валять і валять звідси з купами бабла. Ви так не вважаєте?